Доброго ранку! Вже всі розбіглися, п'ятниця, і день почався із лайків. Це такий собі базарчик, де продають овочі і фрукти. Боже, ніяк не можу наїстися тут ні овочів, ні фруктів. Це ж зовсім інший смак, натуральний. І ми з Тетяною скупилися. Зараз покажу, що ми купили. Оце тут у нас на сок апельсини. Вони дуже-дуже соковиті. Ось така тут картопля. От мій кулак поруч, що ви бачили. Тепер кукурудза. Зараз її буду варити. Тут у нас цибуля. Цибуля синя тут продається в основному. Так, це шпінат. Шпінат теж, шпінат теж буде мить. Сьогодні буде рис із шпінатом. Помідори, огірочки, банани. І тут у нас горіхи і морква. А ще я вже забула смак хурми і купила хурми. Казала Тетяна, що дуже смачна. Так що зараз у мене фруктовий сніданок. І якщо ви зараз снідаєте, теж бажаю вам смачного і гарного дня. Третій день. Вчора так накупалася, і сонечко було, і згоріла. Але сьогодні не погода, моросить дощик, хмарки. Так що сьогодні була фотосесія. Але завтра, аби я не згоріла, я пішла купатися. Так що завтра, не дивлячись ні на яку погоду, все одно йду купатися. А зараз я йду на масаж. Виявляється, тут живе дівчинка, зовсім недалеко, і мене вже записали. Та що робить? Треба ж якось з користю проводити час. Так що я вже прийшла. Сеанс у мене на сімнадцять нуль нуль. Ось така погодка. Моросить. Вже всі мені окуляри заляпало. Шторму, слава Богу, немає. Люди вже йдуть на кораблик, а я просто гуляю. Насувається, у-у-у. Але Танюшка дала мені парасольку. Так що все одно буду гуляти.
Я зараз вирішила прошвернутися по магазинах, бо Танюшка працює, а потім все-таки хочу піти, хоч скупнутися. Ну, яка різниця, чи дощ зверху, чи в морі. Але ж вода просто чудова, тому не можу не піти. Оскільки магазини тут працюють до другої години, а потім відчиняються о п'ятій годині, тому вирішила піти зараз, коли одинадцята. Острів дуже маленький, всього три з половиною тисячі населення. Вчора зустрічалися з Лілією, з якою ми дуже давно знайомі. Вона тут випадково на роботі. Але ми завжди підтримуємо зв'язок. І вчора з нею дуже гарно погуляли ввечері, посиділи в таверні і вирішили зустрітися ще, мабуть, в четвер завтра. Тому що в решту днів вона буде дуже зайнята на роботі. Теж працює в готелі. Так, ще з приводу моєї фізіотерапії. Я думала, що це буде масаж, а це було не зовсім масаж, а всяка терапія, нам'яли мені шию. І отут у мене проблема зліва, бо терпне рука. Я думала, що вона терпне від телефону, а вона терпне від того, що тут затиснутий нерв. І знову піду на фізіотерапію, бо дуже так ефективно. Нічого страшного, що трошки болить, але ефективно. Так що привожу себе в форму, а ще намітила піти в перукарню. Так що красавиця буду просто з усіх сторін. <laughs> Приїхав в Караві, люди вже майже вийшли і йде посадка. Я пішла в графію, це офіс, і запитувала, коли мені на вівторок взяти квиток. А звідси не так багато йде на Афіни, тільки двічі на день. Тому, двіна... Тому в дванадцятій годині, за п'ятнадцять хвилин дванадцята, я буду виїжджати. Ось така тут набережна, красота. Всі сидять по тавернах, по кафешках і п'ють каву. А я вже зайшла в один магазинчик дивитися сувеніри, але поки що нічого не купляю. А це ось о, таксі. Кому треба терміново, можна взяти таксі і поїхати в любу сторону, де є пристань. О, якраз відчалює кораблик.
Те відчуття, коли котам в дощ краще, чим мені. Добре, що маю парасольку. О, тут ще десь білий був. О, воно він уже дрихне всередині. В спа-готель. А це я все їсться вже за дві щоки вплітає. Вічно голодні коти. Ходила, ходила, стільки фоток зробила. Але ж дощ такий сильний зараз почався, і я вже трохи стомлена. І вирішила перекусити. О, кафе Елініко, це взагалі, я не знаю, не можу напитися. І тиск мене не турбує. Так що сіла зараз за стіл, сказали, що підійдуть, тоді я зроблю своє замовлення. От, подивіться, що робиться. Дощ лиє. Але нічого. Он там стоїть в синьому пакеті електрочайник. Забула, як він називається по-грецьки. Врастирас. Замовила собі кофе, а, каву Елініко моно, без цукру. Так захотілося морозива, тіропіта. І завжди тут подають воду в кафе. Так що, якщо ви зараз перекусуєте, то бажаю вам смачного. Брутальні кошаки їдять на мусорці. А я вийшла з супермаркета, ледве знайшла, хоч він і поруч. Скупилася трошечки. І знаєте для чого? А для того, що сьогодні зроблю олів'є. Бо Таніна доця Електра дуже його полюбляє. А Електра народилася в один день з моїм синочком. Дуже хороша дівчинка така, сама як киця, тулиться до всіх, дуже ніжна дівчинка. І дуже вихована. Правда, вона так розмовляє дуже тихенько, я своїми вухами її не дуже чую. <laughs> То кажу їй, іди до мене, або я підходжу. І нарешті, зараз поправлю, і нарешті встановилася погодка. Ну, я вже вночі дзвонила в небесну канцелярію, кажу, та що ж це таке? Я ж на вісім днів приїхала. І вони сьогодні дали добро. Так що Тетяна сьогодні має перерву, сказала, що поїдемо разом. В принципі, я можу і сама, але ж вона сама запропонувала, от, то чого не піти разом? І якщо я сама фоткаюсь, то добре. А так, якщо мене хтось фоткає, то набагато краще фото. Як то кажуть, чим дальше зображення, тим красивіше.
І четвертий день відпочинку. Сьогодні я на іншому пляжі, тому що пожалілася Тані, що не можу не зайти в воду, не вийти, одні камінці. А вже не продаються ці такі капці спеціально для води. Сезон закінчений. Тож вона мене сьогодні привезла на інший пляж. І тут такий, знаєте, Сирицький район, одні вілли. От. І граблі, все як положено. Але ж, дивіться, яке небо. Чекала, чекала, поки вигляне сонечко, але тепло. Я вже два рази довго запливала. А це ж чекаю, поки вийде сонечко, щоб зняти відео, а воно ніяк не виходить і не скоро вже вийде. Тож, хочу вам розказати, що ж це за частина острову. Ну, то, що тут Сирицький район, я вже сказала. Гарне тепле море, а воно, де по волнам, а де по хвилям скаче катер, от там позаду приватний острів. Є там такий, мешкає там такий мільйонер, а може й мільярдер, Ставрос Нярхос і його сім'я. І туди не можна просто так попасти. Там навіть є водолази, які це все пильнують. І навіть якщо ти будеш підпливати, то тебе обов'язково зупинять. Також це відпочинок не тільки для його сім'ї, а і для осіб королівської статі. Туди приїздять на охоту, там спеціальні такі заповідні зони, де все робиться для відпочинку багатих осіб. Отак. А ще там кожний день приїздять ті, приїздять робітники, які працюють на острові і виконують різні-різні роботи. Приїздять вони сюди на міханаках, на пляж, і їх забирає спеціальний човен. На жаль, Танюша вже пішла і таких немає фото сьогодні, але я все-таки зробила сама декілька фото. Але завтра у Тетяни менше роботи, і ми вирішили, що поїдемо ще на один пляж. Тут цих пляжів, от, але я цим дуже задоволена. Але ж треба все відвідати. Добре, що в неї є моторолер, і ми на ньому кругом пересуваємося. Так що завтра буде ще один пляж, і завтра в неї, в неї буде менше роботи, і ми завтра будемо просто цілий день відпочивати. А ось і свої поїхали на острів Спецопуло. Човен пішов.
Ось з цієї сторони дуже гарно його видно. Ну, якби я плила на той острів, то звідси найбільше, найкраще добиратися. Але я цього робити не збираюся. От іще вам покажу з висоти орлиного польоту, наскільки тут гарно. Так що любий острів у Греції дуже гарний для відпочинку. А мені дуже подобається Спецес. Тим більше, що я живу у дуже хорошої людини, у Танюшки, моя колишня студентка. І ми з нею дуже гарно проводимо час. Звичайно, коли їй вдається в перервах між роботою. Так що відпочинок іде повним ходом, чого і вам бажаю.